У Білоцерківській центральній районній лікарні планують відремонтувати укриття за понад 13 мільйонів гривень. Тендер оголошений на сайті Держзакупівель «Прозоро». Зазначається, що це капітальні роботи споруди подвійного призначення протирадіаційного укриття. Загалом технічне завдання налічує понад 600 робіт. А це демонтаж, улаштування плитки, вентиляції, радіаторів, дверей, прокладання трубопроводів, електромонтажні роботи, встановлення підйомника для маломобільних груп населення та інше. Усе підрядник має зробити до кінця березня наступного року. Нагадаю, у 2021 році Білоцерківську центральну районну лікарню передали на баланс Маловільшанської громади. У Білоцерківській районній державній адміністрації представили нового голову Геннадія Сиваненка, якого на цю посаду призначив президент 23 жовтня. Посвідчення йому вручив очільник Київської ОВА Руслан Кравченко. Також на заході була присутня і вже екс-голова Ірина Старенька, яка тепер працюватиме в обласній держадміністрації. За словами Кравченка, у неї буде більше роботи і вона відповідатиме за Білоцерківський район. Водночас закликав голів громад, правоохоронців та військових співпрацювати з новопризначеним посадовцем. Основними напрямами роботи він назвав енергетичну безпеку, мобілізаційні заходи, допомогу ветеранам та переселенцям. А ось Ірина Абрамівна подякувала за понад рік роботи очільницею району.
Сили у нас одні – це те, що є підтримка громад, підтримка наших хлопців ЗСУ, ну і, звісно, доручення ті, які дає президент України, які ми повинні виконувати для того, щоб ми досягли нашого справедливого миру, те, що було зазначено. Ну і, відповідно, забезпечили тут на місцях потреби нашим воїнам, які повертаються, ну і нашим населенням, щоб соціальні послуги вони ніяк не постраждали від цього, щоб люди відчували, що є влада, яка турбується про них, і є завдання, які виконуються. І, звісно, якщо кожен буде свій внесок по мірі своєї можливості робити в нашу спільну перемогу, ми всі отримаємо результат. Я на це сподіваюся і на підтримку.
Складно просто взяти і піти. Але я розумію, що кожна посада, в першу чергу я посаду розглядаю не як можливості, а в першу чергу кожну посаду я розглядаю як певна відповідальність. Сьогодні це інший рівень тієї відповідальності, про яку я кажу. Але найголовніше, В якій би іпостасі я не була, я сьогодні залишаюся в Білоцерківщині, на Білоцерківщині із нашими білоцерківцями. Тому що це спільна робота. Я зобов'язуюся дбати про кожного ветерана, про кожну родину, де є захисники, де наші діти, наші чоловіки пішли у вічність, тому що це наш обов'язок. Сьогодні повертаються наші воїни на рідну землю. І ми повинні створити всі умови для того, щоб наш соціум міг підлаштуватися під наших героїв.
Розвиток бізнесу чи занепад парку. Вже декілька тижнів у Білій Церкві не вщухають розмови про відкриття відомого американського фастфуду KFC. Зокрема, це пов'язано з облаштуванням до нього драйву, адже планується, що маршрут пролягатиме через паркову зону. Наш телеканал вирішив з'ясувати, як до такої бізнес-ідеї ставляться білоцерківські депутати на чолі з Володимиром Вовкотрубом. Ексклюзивно у репортажі.
Вже за кілька днів у центрі міста планують відкрити американський фастфуд KFC. І якщо з внутрішніми роботами питань немає, то щодо драйву триває гучний скандал. Адже планується, що він пролягатиме через парк культури та відпочинку імені Шевченка, і це неабияк обурює містян. Натомість у товаристві Тесті Фуд, яке розвиває відомий бренд в Україні, запевняють, що ведуть активний діалог з усіма сторонами. Кажуть, драйв – це стратегія компанії, яка допоможе ефективно задовольнити попит на швидке харчування.
Перед початком підготовчих робіт для відкриття ресторану ми провели детальний аналіз поточної дорожньої ситуації та потенційного збільшення трафіку. Враховуючи 11-річний досвід організації роботи майже 30 закладів мережі, ми знаємо, що відкриття закладу може суттєво збільшувати трафік. Водночас відсутність драйву, а також організованої зони паркінгу може призвести до стихійної парковки з порушенням правил дорожнього руху, що в свою чергу призведе до ще більшого скупчення автівок та заторів. Натомість відкриття KFC Drive допомагає попередити цю проблему, надаючи споживачам можливість швидко і організовано зробити та отримати своє замовлення.
Реклама ресторану майоріє по всій Білій Церкві, а ось лінія драйву має запрацювати пізніше, після отримання відповідних дозвільних документів від місцевої влади. Втім, у компанії вже мають стратегію, як зробити рух у цій зоні безпечним.
У районі драйву ми забезпечимо встановлення відповідних знаків безпеки, дорожньої розмітки, пішохідного переходу, належного освітлення у темний час доби.
У разі, якщо буде дозволено місцевими органами влади, то для підвищення безпеки пішоходів в цій зоні ми б хотіли встановити певні загороджуючі конструкції, які допоможуть відокремити зону руху автомобілів від пішохідних шляхів, запобігаючи нещасним випадкам. Наприклад, розглянути можливість використання бар'єрів або зелених насаджень, які можуть виконувати цю функцію.
Майбутній драйв планують розташувати на декількох ділянках землі. Ось ця вже давно перебуває у приватній власності ТОВ «Трайдент». А звідси йде частина комунальної землі, яка перебуває у користуванні парку. Тож відповідний сервітут мають погодити депутати Білоцерківської міської ради. Це питання розглядали під час засідання земельної комісії 10 жовтня. Втім, не винесли на розгляд сесії, а відправили на довивчення. Далі позиція кожної фракції. Депутат від «Слуг народу» Юрій Балацький зазначає, говорити за чи проти вони поки зарано, бо для цього і відправили заявку на додаткове вивчення.
На даному етапі потрібно дочекатися, коли буде офіційне рішення, і вже потім розуміти, куди ми рухаємося. Але ж наголошую, в першу чергу це повинна бути врахована думка громади міста. Тобто, тому що ми розуміємо, що це паркова зона, ми розуміємо, що там дітки. Тобто, і ці всі питання треба ставити першочергово. Тобто, і вже коли буде офіційне заключення, офіційне рішення, ми потім будемо бачити, чи дозволяється там ця дорога, чи не дозволяється, чи взагалі вона там потрібна, чи не потрібна. І потім ми будемо коментувати, ну, відповідно, з урахуванням думки громади.
Голова фракції «За майбутнє» Анатолій Ляшенко, відповідаючи на наш телефонний дзвінок, ствердив, що не володіє інформацією по KFC Drive, а отже і коментувати позицію їхньої партії не буде. До слова, серед депутатів є дружина власника ресторану Олена Фастівська.
Як відповісти за те, що я не володію інформацією по цьому питанню?
Ні, просто ви ж бачили, у інформаційному просторі люди обговорюють це.
Алло. Дивіться, в інформаційному просторі багато що пишуть, і я бачу. Ну я в інформаційному просторі не знаходжусь. Мене немає ні в сітях, ніде. Я на них не дивлюся.
Ну добре, ну ви ж все одно знаєте про облаштування KFC Drive.
Ярослав, ви мене почули? Дивіться. Ви мене почули, Ярослав?
Ви відмовляєтеся від надання коментарів?
Я ж вам... Дивіться, а що я мені відмовлятися? Ви мені задали питання, я вам відповів. До побачення.
Депутатська група «Єдина громада», колишня ОПЗЖ, традиційно ігнорує громадськість. Слухавку не беруть, на повідомлення та звернення до їхніх помічниць не відповідають. Тож як будуть голосувати, очевидно.
У режимі ігнорування перебувають і представники місцевої «Батьківщини». Її голова Андрій Король слухавку від нас не піднімає, повідомлення читає, але мовчить. Тож ми звернулись до колег. Втім, з Сергієм Грисюком, який, до речі, є членом земельної комісії, ситуація аналогічна. Оксана Сахарова сказала, що цього разу без неї Олександр Рус у соцмережах не відповідає. Депутати Європейської солідарності одні з небагатьох, які готові до діалогу. Очолює фракцію Геннадій Джегур, але через службу у ЗСУ не завжди на зв'язку. А ось дехто з його колег розповів, що не проти самого закладу, але проти лінії драйву.
Я вважаю, що це недоцільно робити. Існування кафе на території парку, да, це повинно бути, тому що і в статуті безпосередньо самого комунального підприємства багато є, скажімо, цілей, да, і видів діяльності, які вони здійснюють, в тому числі і організація громадського харчування. Але я повторюся, що система драйв на території парку культури та відпочинку недоцільна саме в нашому місті, тому що територія парку невелика і, чесно кажучи, організовувати там ще зменшення місця і простору для відпочинку і гостей нашої громади, і безпосередньо мешканців Білої Церкви, я думаю, що це не буде хорошою ідеєю. Стосовно мешканців громади, судячи по їх коментарях, я розумію, що переважна більшість проти. Тому думаю, що мої колеги врахують даний факт при ухваленні рішення.
Його там вже розміщують, якби без на те згоди моєї чи її, да, чи когось з наших колег, приватний бізнес. Але я проти проїзду транспорту через парк Шевченка.
Як наголосила голова фракції «Біла Церква разом» Олена Плешакова, вони також підтримують розвиток підприємництва, бізнесу у громаді, але враховувати потрібно і безпеку. А з огляду на локацію нового закладу це під великим питанням.
Позиція нашої фракції однозначна. Ми не будемо підтримувати дане рішення, оскільки облаштування цього KFC драйву буде у парку Шевченка. Це, в принципі, єдина територія в центрі, де діти можуть проводити час, і це безпековий фактор, за який ми дуже, дуже переживаємо. Тому ми не будемо підтримувати це рішення. Крім того, ми всі знаємо, що це центральна вулиця, і дуже часто там бувають затори. Я також бачу в цьому питанні небезпеку, що може бути транспортний колапс. У нас в Білій Церкві, мені здається, достатньо місць, де можна побудувати і розмістити взагалі цей заклад, щоб локація мала більш кращі характеристики.
Ухиляється від прямої відповіді очільник Білоцерківської громади Володимир Вовкотруб. За його словами, бути чи не бути драйву залежить від висновків експертів.
На кожному напрямку є певні спеціалісти вузькогалузеві, які мають дати відповідь, дати свої висновки і промоніторити заяву відповідно чинного законодавства. Я за всі види бізнесу, що в Білій Церкві розвивалися, тим паче, ну, приємно, що є такий, знаєте, міжнародний бізнес заходить в Білу Церкву, так? Але в нас все повинно в місті Біла Церква відповідати діючому законодавству. Тому якщо буде висновок негативний, архітектура, я обов'язково буду підтримувати.
Дадуть чи не дадуть депутати міської ради ТОВ «Трайдент» сервітут на користування земельною ділянкою під облаштування KFC драйву залишається поки секретом. Але вже незабаром ми дізнаємось про результати їхнього голосування. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Нагадаю, повні випуски та окремі матеріали ви завжди можете переглянути на наших сторінках у соцмережах. Зокрема, на Ютубі достатньо в пошуку написати «Еспресо БЦ». Ставте вподобайки і дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А ще будемо раді бачити ваші ідеї для наших наступних матеріалів. Жовтень – місяць боротьби з раком молочних залоз. Цю ініціативу запровадили більше 30 років тому. Дана хвороба є найпоширенішим видом онкології в жінок як в Україні, так і у світі. Як розповів нашому телеканалу лікар-акушер-гінеколог Олександр Колеснік, постійні обстеження є вкрай необхідними. До нього звертаються жінки різного віку. Основні причини раку науковцям досі невідомі, натомість є певні групи ризику. Це жінки від 40 років, ті, які відкладають народження дитини після 30, спадковість тощо. Відвідувати лікаря потрібно раз на рік для профілактики, але у разі скарг варто негайно звертатися до спеціалістів.
Що стосується частоти звернення, то це один раз на рік рекомендовано звертатися жінкам до 35 років, проводити консультацію і ультразвукову діагностику. Після 35 років додається ще мамографія. Це 1-2 рази на рік. Мамографія додається там за показаннями, за рекомендацією спеціаліста, а от же вікова категорія 50+, то золотим стандартом діагностики раку молочної залози є мамографія. От один раз на місяць жінка себе обстежує, дивиться на себе і шляхом пальпації обстежує чи на наявність якихось об'ємних утворень. Якщо все відносно спокійно залишається, як в прошлому місяці, тобто відносно однакові молочні залози повинні бути, не повинно бути ніяких деформацій самої залози, змін шкіри.
Сьогодні вся Україна доєдналася до щорічного ювілейного радіодиктанту національної єдності. Його провели напередодні Дня української писемності та мови. Текст для нього створила українська письменниця Оксана Забужко, а читав письменник, музикант та військовий Павло Вишебаба. У Білій Церкві навчальні заклади також доєднались до флешмобу. Зокрема, у Білоцерківському природничо-математичному ліцеї гімназії номер 16 традиційно зібрали учнів 8-11 класів та вчителів. Диктант мав назву «Магія голосу» та розповідав про особливість старого київського радіо. Зазначу, диктант писали навіть за кордоном, адже мета його – об'єднати якомога більше людей навколо України в усьому світі.
Написання радіодиктанту національної єдності для нашого закладу і учасників освітнього процесу нашого закладу є процесом надзвичайно важливим. Ми традиційно доєднуємося до цієї події. Особливо в ці часи, в часи війни, ми відчуваємо надзвичайну важливість ось таких подій. Я вважаю і знаю точно, що до такої події долучаються не лише здобувачі освіти, а й взагалі українці, жителі нашої країни. Адже ось такі події єднають нас і, беручи участь в таких подіях, ми відчуваємо особливий дух, силу нашого народу.
Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
І вже цими вихідними українці переведуть стрілки годинників. У ніч проти неділі, 27 жовтня, Україна перейде на зимовий час, тобто спатимемо на годину більше. Цей перехід мав стати останнім, адже у липні Верховна Рада підтримала відповідний законопроєкт. Однак президент Зеленський ще й досі його не підписав. Зазначу, що сучасні гаджети та техніка автоматично переводять стрілки. Вручну це доведеться зробити, якщо ви маєте механічний годинник або прилади, які не підключені до мережі. Ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Не пропускайте наші програми, адже ми єдине медіа, яке транслює життя громади та міста у режимі наживо щодня. Вихідними чекайте підсумки тижня, які йтимуть о 18:30 та 23:30. Бажаю вам мирного та спокійного вечора у колі рідних і близьких.